Аби не хворіти, треба щепити. В Чернівецькій області тиждень імунізації. Найбільші хабарі в Україні на Буковині. Рекордна взятка – сто тридцять тисяч доларів. п'ятдесят чотири мільйони гривень цього року витратять на дороги в Чернівцях, але цього замало. Вітаю вас на п'ятому каналі. Журналісти інформаційної програми «Час новин Чернівці» готові розповісти про останні події в місті та області. В студії працює Людмила Григорчук. п'ятдесят чотири мільйони гривень цього року витратять на дороги в Чернівцях. За ці гроші закінчать капітальний ремонт на вулицях Каспрука, Воробкевича, Боярка, провулку Ентузіастів та підготують до завершального етапу вулицю Богдана Хмельницького. Планують у міській раді також відремонтувати дороги, які прилягають до головного корпусу Чернівецького національного університету. Роботи на цих об'єктах вже ведуться, а от чи якісно, перевіряли владники разом із журналістами. чотири мільйони гривень потрібно витратити на заміну мереж вулиці Богдана Хмельницького. Ці роботи, кажуть комунальники, є чи не найскладнішими. Вони забирають багато часу, ресурсів, але є обов'язковими при капітальному ремонті.
В першу чергу ми передбачили це заміна водопроводу, двох водопроводів, це основної магістралі і розвідної лінії. А потім тут не було зливової взагалі мережі. Тут буде повністю зливова влаштована мережа. Тут буде прокладено, замінено всі випуска каналізаційні і ті участки каналізації хозпобутової.
Окрім цього, тут прокладуть газові труби та поміняють освітлення. Закінчать цю вулицю вже у дві тисячі чотирнадцятому році. Вулиця, обіцяють владники, буде показовою, викладена бруківкою та готовою до запуску по ній тролейбусів. З прокладанням мереж вже закінчили на провулку ентузіастів. Тут підійшли до фінішних робіт і обіцяють, що вже незабаром здадуть цю вулицю в експлуатацію.
Вся дорога стоїла чуть більше трьох мільйонів, мільйон сімсот освоєно, мільйон сімсот. Я думаю, що до вересня, початку цього роботи повинні бути закінчені.
Вже влітку обіцяють завершити й вулицю Каспрука. п'ять мільйонів тут вже освоїли, проклали всі нові комунікації, зараз замінюють так зване корито.
Забирається повністю той болото, яке було під низом, розумієте, забирається старий гравій, засипається гравій, засипається щебінь, трамбується, все робиться по технології. Плануємо у другому кварталі, в началі третього кварталу здати цей об'єкт в експлуатацію.
Завершать роботи цього року також і на вулицях Боярка. Відремонтують також під'їзди до головного корпусу Чернівецького національного університету. Зараз тут прокладають бруківку та бордюри, потім візьмуться за вулицю Коцюбинського.
В найближчих планах ми хочемо повернути до залізничного тех-, до коледжу, зробити і дорогу, і тротуари.
Плануємо відремонтувати вулицю Хотинських комсомольців, там з заміною водопровода. Тобто в районі університету планується цілий комплекс заходів.
Всі ж інші вулиці в місті будуть ремонтувати частково. Зараз проводять ямковий ремонт на вулиці Південно-Кільцевій.
Сказати, що я задоволений, як проводиться ямковий ремонт, я б це назвав ліквідація ям. Я не задоволений, але, на жаль, коштів для капітального ремонту в нас немає.
Аби відремонтувати всі дороги в місті, п'ятдесяти чотирьох мільйонів, які виділені цього року, не вистачить. Для цього потрібні сотні мільйонів, яких Чернівці поки що не мають. Людмила Григорчук, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. Найбільші хабарі в Україні на Буковині. Торік у нашій області викрили сто одинадцять злочинів за фактом хабарництва. В результаті понад тридцять посадовців понесли відповідальність за невдалу спробу отримати гроші. Рекордну кількість хабарів у Чернівецькій області вимагали за вирішення земельних питань та за виділення території на здійснення підприємницької діяльності. Найбільша така взятка склала сто тридцять тисяч доларів.
Давати гроші за негайне вирішення важливих справ та проблемних питань нині стало зручно та модно. Аби не ускладнювати собі життя чи то безкінечними чергами, чи то обов'язковими документами, люди звикли, за будь-що можна заплатити. І хоч кожного разу в таких ситуаціях доводиться ходити по лезу з законом, на Буковині таких сміливців виявилось чимало.
Дмитра я не можу поглибитися в зв'язку з тим, що кримінальне провадження тисяч доларів США за виділення дев'яти. Протягом дві тисячі дванадцятого року було викрито двадцять чотири злочини, які перевищують суму сто тисяч гривень. Один, взагалі двадцять п'ять по області, але один із них працівниками Служби безпеки України. У дві тисячі дванадцятому році накладено арешт на майно на суму понад двадцять мільйонів гривень хабарників. Ряд транспортних засобів вилучено, земельні ділянки, а також об'єкти нерухомості.
Найпопулярніша сума взятки у Чернівецькій області – десять тисяч гривень. Правоохоронці констатують, фінансові оборудки виявляли у всіх галузях. Найбільше хабарників зафіксували у сфері земельних відносин, системі освіти, медицини та управліннях органів влади. Найбільшу суму попрохали два місяці тому за виділення дев'яти гектарів землі водного фонду. Нині цю справу розслідує обласна прокуратура.
Цього року задокументовано одержання хабара одним із голів Сторожинецької, одним із голів міської селищної ради Сторожинецького району, одержання хабара в сумі сто тридцять тисяч доларів США за надання земельної ділянки водного фонду, за що передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі на термін від восьми до дванадцяти років з конфіскацією майна.
В порівнянні з минулими роками фактів хабарництва на Буковині поменшало, однак почали прохати більші суми. Разом усі одержані хабарі за дві тисячі дванадцятий рік потягнули більш ніж на сім мільйонів гривень. І хоч хабарі дозволяють одним вирішувати справи швидко, а іншим добре заробити, все ж вимагати їх протиправно. За легко отримані гроші завжди доводиться відповідати. Ірина Мороз, Михайло Антонюк. Час новин Чернівці.
Міст в Атаках продовжує працювати в реверсному режимі. В обласній службі автомобільних доріг переконують, його не закриватимуть для проїзду. Поки що. Наразі проїзд мостом здійснюється в односторонньому русі з ваговими та габаритними обмеженнями. Нагадаємо, переїжджати через Дністер можуть автівки вагою до шести тонн, висотою до трьох метрів та шириною до двох з половиною.
В найближчий час в Укравтодорі відбудеться засідання технічної ради, по якому буде прийнято рішення, проектне конструктивне рішення щодо подальшого ремонту даного моста.
Народний депутат України Ірина Фаріон відвідала Chernivtsi. Про політичну ситуацію в країні, мовну реформу та поіменне голосування у Верховній Раді свободівка говорила із журналістами. Після цього Ірина Фаріон поспілкувалася із буковинцями та відповідала на їхні запитання.
У Чернівцях Ірина Фаріон презентувала свою книгу «Мовна норма. Знищення. Пошук. Віднова». Після спілкування зі студентами Ч Н У нардеп зустрілася із місцевими журналістами. Говорила переважно про ситуацію у Верховній Раді і причини блокування трибуни.
Парламент ще ніколи не був таким антагоністичним і таким поляризованим, як він є сьогодні. Для мене це означає народження нової якості. Перша бійка була пов'язана з тим, що на трибуну вийшов Колісніченко і почав говорити щось російською мовою. Тоді нас всіх рвануло до трибуни. І ми їм показали, що більше сили вони застосовувати не будуть, бо можемо ми застосувати силу.
Торкнулася народний депутат і питання кримінальної відповідальності за переривання вагітності. Нагадаємо, свободівці висунули на розгляд законопроект про заборону абортів. Ірина Фаріон, у свою чергу, із такою пропозицією не погоджується.
Я вважаю, що якщо торкатися цієї теми, то це мають робити в першу чергу жінки. Крапка. Чоловіки мають замовкнути.
Після спілкування з журналістами Ірина Фаріон говорила із виборцями та ділилася планами розвитку економіки України. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Попередити, захистити і щепити. В Україні триває Європейський тиждень імунізації, головне призначення якого – популяризація вакцинації серед населення. Медики стверджують, інфекційні хвороби – одна з основних причин інвалідності та смертності, тому імунізація вважається одним із найбільш ефективних заходів медичного захисту від недуг.
Інфекційні хвороби залишаються однією з основних причин інвалідності та смертності населення в усьому світі. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, двадцять п'ять відсотків летальних випадків у дорослих зумовлені інфекційними хворобами та їх наслідками, а у дітей шістдесят три відсотки. Чи не єдиним ефективним способом захисту організму від страшних недуг залишається імунізація. Вона щорічно рятує життя трьом мільйонам людей по всьому світу.
Альтернативи вакцинації на сьогоднішній день людство ще не придумало. Тобто вакцинація – це найбільш ефективний спосіб захисту дитини чи дорослого від тих чи інших інфекцій.
Медики стверджують, вакцинувати дітей необхідно з народження. Спершу лікарі роблять щеплення від гепатиту і туберкульозу, потім ще від десятка недуг. Разом із тим, зазначають фахівці, кількість батьків, які за вакцинацію, з кожним роком збільшується.
Вакцини попереджують серйозні захворювання. Якщо не провакцинувати, потім дитина стикнеться з таким захворюванням, може бути набагато гірші наслідки.
Як не вакцинувати? Най Бог, що станеться. Потім будемо себе карати все життя.
Аби зробити вакцинацію, лікарям достатньо переконатись в тому, що дитина здорова.
Для дитини, яка здорова, яка розвивається в, по, в своєму ритмі згідно свого віку, ніяких доповнюючих обстежень не потрібно перед вакцинацією. І підготовки до вакцинації теж не особливої не потрібно.
Фахівці переконують, вакцинація в Україні безкоштовна, щоправда, ліків на усіх не вистачає. Тому дедалі частіше батьки самі купують необхідні вакцини. Найбільше попитом користуються бельгійські, французькі та вітчизняні препарати. Ольга Паламарюк, Андрій Соколовський, Час новин Чернівці.
Каміни, твердопаливні котли, вікна й двері, цегла та гіпсокартон. На щорічній міжрегіональній виставці енергозбереження будівництво, організованій Чернівецькою торгово-промисловою палатою, презентували інноваційні технології для тих, хто хоче зробити свій будинок затишним та теплим на довгі роки.
Як відомо, сонце є досконалим, невичерпним і передусім безкоштовним джерелом екологічно чистої енергії. Це також використовують підприємці.
Це сонячний колектор. Він дозволяє гріти воду протягом цілого року, як влітку, так і взимку. Переважно встановлюється на даху, в такому місці, де є прямі сонячні промені.
На виставці представлено продукцію підприємств шести регіонів України. Провідні фірми демонструють свої новітні ноу-хау у сфері енергоефективності, енергозбереження та допоміжні матеріали, які використовуються у будівництві. Зацікавили відвідувачів литовські дров'яні котли. Ще один спосіб обігріти домівку – технологія тепла підлога та утеплення способом спеціальної штукатурки.
Наш матеріал не горючий. Не горючий, він дихаючий, паропроникний. Тобто, якщо ви обробили будинок нашим матеріалом, чи це буде штукатурка, чи це буде підлога, дуже ефект великий. Енергозбереження капітальне.
Велику експозицію розгорнули наші сусіди з Румунії і чернівецькі виробники, які впевнено позиціонують свою продукцію не лише на ринку нашого краю.
Представляем нашу продукцию керамические блоки. Это инновационный материал, легкий, прочный, теплый.
Ми пропонуємо нашим клієнтам сендвіч-панелі, пропонуємо металочерепицю, профнастил, термоблоки.
Спеціалізована виставка цікава не тільки для підприємців, а й для звичайних громадян. Відвідувачі мають змогу побачити найновішу продукцію найуспішніших виробників.
Ми задоволені, тому що є майже з усіх галузей.
І одна з галузей, яка дуже цікавить населення, це збереження електроенергії.
Светодиодные светильники – это перспектива будущего, преимущество, долговечность.
Спеціалізована виставка енергозбереження будівництва проходитиме у Чернівцях у спортивному комплексі «Олімпія» з двадцять четвертого по двадцять сьоме квітня. Ярослава Онуфрик, Андрій Соколовський. Час новин Чернівці.
Такою середу побачили наші журналісти. Маєте нові теми чи цікаві пропозиції? Заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Фейсбук та Однокласники. Залишайте свої коментарі, переглядайте більше відео та будьте в курсі подій разом з нами. Також наші випуски новин можна побачити на сайті ей сі сі ін ю ей. А за мить дізнавайтесь, які сюрпризи готує нам погода. Всього доброго!